Черговий м'яч для своєї команди і попереду Карпати 13-11. Мар'яна Сускида під 10-м номером виступає, Вікторія Шклярук під 11-м, Ірина Сідорова номер 16-й, Катерина Кравцова номер 13, Марина Букун номер 14, Тетяна Вітошкіна номер 12, капітан команди. А капітан команди у гостей Наталія Ляпіна. Надія Назаренко, 17 номер, Ольга Попович, 18 номер і 23 номер Олена Гурківська. Тим часом м'яч провела Вікторія Шклярук, майстер спорту. Пробачте, 17 номер Надія Назаренко, на ваших екранах була Вікторія Шклярук. І 14-11 попереду господарки. Олена Гурківська, 23 номер, і головний тренер команди, заслужений тренер України Леонід Євтушенко. Сьогоднішній матч обслуговує суддівська бригада у складі: Сергій Шаль, суддя міжнародної категорії, місто Київ, Сергій Туманов, арбітр національної категорії, місто Знам'янка, і делегат Федерації гандболу України Василь Пюрко, суддя національної категорії, місто Волочиськ. Перший тайм пройшов в доволі цікавій змістовній боротьбі і досить таки хорошу перевагу мали господарі, і якби Карпати ще зуміли реалізувати кілька семиметрових ударів, то перевага їхня була б відчутнішою, ніж вона є тепер. Але, тим не менше, господарки не спиняють свого атакуючого запалу. І 15-12 попереду господарки. І Юлія Бахарєва, розігруюча, гравець 1990 року народження, щойно провела цей м'яч. Четверта хвилина триває другого тайму і атаці ужгородки. І ось ще один м'яч. 16-12 попереду ужгородки. І ви бачили засмучене обличчя Лариси Заспи, заслуженого майстра спорту. Дуже вдало провела Лариса перший відрізок сьогоднішнього матчу, перший тайм, але навіть вона не змогла своїм досвідом допомогти команді в тому обсязі, щоб все ж таки пропустити менше за своїх колег із ужгородської команди. Щойно Олена Цигиця закинула 13-й м'яч у Мотора і таким чином 16-13 на п'ятій хвилині другого тайму. В атаці господарки розігрують м'яч і готуються провести ще одну атаку. Досить зібрано грають господарки, і свідченням цьому ви побачили ще одна результативна атака.
Наталія Кузьміна, п'ятий номер, забиває цей м'яч. І ну, практично за великим рахунком у нічому дорікнути господаркам, хіба що ще раз кажу, бути більш прицільнішими при виконанні саме 7-метрових кидків. Ну, а що стосується запоріжанок, то важко сказати, чому команда поки що поступається, адже все ж таки вона незаперечний лідер чемпіонату, і від запоріжанок слід було очікувати агресивнішої гри. Можливо, це пов'язано з тим, що команда недооцінила суперника, можливо, з тим, що вона прибула лише сьогодні в день матчу на гру. Але, як на мене, то не так грає погано Мотор, як дуже добре грають Ужгородські Карпати. І вони попереду 17-14. Ще одна атака, спроба атакувати центром. Потужний кидок, але спрацював захист гостей і ввела м'яч у гру Лариса Заспа. Контратака з Мотора. Ось порушення правил. І розіграють м'яч із 9-метрової зони, яка на ваших екранах обведена пунктирною лінією гості. Гості виступають у синій формі, ужгородські в білій. І ось помилилися спочатку одні спортсменки однієї команди, потім іншої. І ось ще одне порушення правил. І зараз, звичайно, з м'ячем будуть гості. А тим часом ви бачили красномовний жест судді. На 2 хвилини видаляється Наталія Кузьміна, п'ятий номер, майстер спорту у складі ужгородської команди. Я вже вам говорив, що ужгородська команда була заснована в 1969 році в Берегові. І саме гандболістки з районного центру в 1986 році стали чемпіонками України. Це було двічі, були чемпіонками України, двічі завойовували срібло, це було в 1980 і 1989 роках. У 1997 році завойовували бронзу і 14 разів посідали четверте місце. А ось ще одна атака Карпаток. З м'ячем була четвертий номер. Дуже активна у сьогоднішній грі це Олена Шукаль. Порушення правил, суддя показує, що можна продовжити гру. У 1988 році ужгородські спортсменки посідали в чемпіонаті СРСР третє місце.
Ну, власне, ще тоді команда базувалася в Берегові. У 1996 році вже ужгородки посіли четверте місце в чемпіонаті України і вперше вийшли на міжнародну арену, де найбільшим їхнім досягненням було проходження до 1/8 фіналу міжнародних кубків. Це був Кубок міст. А тим часом 17-15 на 9-й хвилині гри. І ви бачите рахунок на табло. У 2003 році жіноча команда збірної Закарпаття, яка виступала на базі Ужгородських Карпат, посіла в других всеукраїнських іграх вперше в історії місцевого гандболу друге місце в цих престижних змаганнях. У 2004 році ужгородки посідали четверте місце в чемпіонаті, а в 2005 і 2006 роках п'яте місце. Ну і свого часу кольори команди захищали теж дуже імениті авторитетні гандболістки. Це заслужені майстри спорту СРСР Ніна Гецько, яка є олімпійською чемпіонкою і нині головою Федерації гандболу Закарпаття. Дворазова чемпіонка світу Наталія Митрюк, майстри спорту міжнародного класу Людмила Задирака, Ольга Попович, Олена Кравецька, а також члени збірної СРСР Ганна Глеба, член збірної України Ірина Чернова, яка тепер виступає за кордоном, гравці молодіжної збірної СРСР Марія Маргітич, Єлизавета Субота, Катерина Левринц. Ну, а тим часом 11-й номер Вікторія Шклярук провела ще один м'яч у складі господарок і 18-15 на користь Карпат на 10-й хвилині. Досить упевнено, ще раз кажу, впевнено, можливо, це навіть для когось буде несподіванкою, але як на мене це абсолютно закономірний результат, зважаючи на те, що в останніх матчах дуже вдало грає ужгородська команда і зумів Леонід Євтушенко націлити своїх підопічних і на гру із лідером чемпіонату Запорізьким Мотором. Тим часом гості в атаці. 19-й номер кидала невдало. Це була Олена Цигиця, заслужений майстер спорту, гравець задньої лінії. І ось відповідь ужгородок. Атака флангу і досить удало провели цю атаку господарки. І Наталія Скунзяк, 6-й номер, майстер спорту, відмінно провела атаку. Зараз м'ячем 13-й номер Наталія Ляпіна. І ось розігрують по черзі, наче жонглюючи гості. Звичайно, вони поступаються, причому як для чемпіона країни, як для лідера нинішнього чемпіонату досить відчутно. 15-19.
Невдало атакували гості, але залишається з м'ячем, оскільки було порушення правил. І ось гра була ногою. Проте порушення перед тим було правил. Чи вірніше, після порушення правил зіграли поза правилами, даруйте за тавтологію гості. Мотор залишається з м'ячем. Розіграш. І що? Очевидно, була пробіжка. І зараз відповідатимуть ужгородський. П'ятий номер на ваших екранах Наталія Кузьміна з м'ячем. Ось передала далі на Шукаль. І комбінують господарки. 12 хвилина, 19-15 на їхню користь. Атака в центрі. Порушення чергове правил. Для гандболу це характерно. На підступах до ось 9-метрової зони намагаються оборонці стримувати лінію атаки. І на ваших екранах 16-й номер Лариса Заспа, заслужений майстер спорту у Моторі. Ще одна атака флангом і вдало. На ваших екранах
Надія Назаренко, номер 17.
Надія Назаренко закинула цей м'яч. А на ваших екранах була атака, саме результативна атака ужгородської команди. 20-15 попереду господарі, 13-та хвилина матчу. Вдало зіграла зараз воротар ужгородської команди. Проте м'яч залишив майданчик і з-за бокової вводитимуть його гості. 19-й номер Олена Цигиця, заслужений майстер спорту. Продовжують атакувати запоріжанки. Порушення правил. Ось була з м'ячем Ужгородок Ольга Попович, пробачте, Ірина Сидорова, 16-й номер. Ще одна атака Мотора. На цей раз точно
Ольга Лаюк, номер 20.
нічого не змогла зробити Тетяна Вєтошкіна, капітан команди в складі Ужгородок. Ну а принагідно відзначу, що капітан команди запорізької команди Наталія Ляпіна, 13-й номер. Знову атакують гандболістки в білій формі. Атака центром, порушення правил. 20-16 попереду Карпати.
І вони ж із м'ячем. Ще одна атака. Суддя показує, потрібно продовжити боротьбу, але після розіграшу м'яча із 9-метрової зони. Удар. І ви бачите м'яч у воротах.
Юлія Бахарєва, номер 2.
11-й, другий номер закинула м'яч Юлія Бахарєва. На ваших екранах була Вікторія Шклярук, майстер спорту, 11 номер.
Шановні глядачі, а зараз передача команди Карпати Ужгород, фірма Єврокар, лідер вітчизняного автомобілебудування.
21-16 попереду Карпати.
Офіційні спонсори команди Карпати. Топ Інвест.
Гості атакують, невдало втрачають м'яч і контратака Ужгорода, Ольга Попович.
Ужгородський
І ось ви бачили, вдалу атаку організували господарки. Ольга Попович, розігруючий, допомогла в цьому. Ну а Надія Назаренко, права крайня, відмінно завершила цю атаку. І Мотор бере хвилинний тайм-аут. Звичайно, що Андрій Портной невдоволений діями своєї команди. Бачите на своїх екранах дуже такий мовчазний, але промовисте обличчя у пана Андрія. І зараз дає вказівки своїй команді, адже його команда поступається дуже і дуже суттєво. 16-22, ще раз кажу, як для Мотора це рахунок дуже такий непристойний. І звичайно, що такий рахунок є окрасою для команди з Ужгорода, але ви бачили на ваших екранах, Леонід Євтушенко теж був невдоволений чимось у діях своїх підопічних. Ну, кажуть великі тренери, а Леонід Євтушенко є заслуженим тренером України, вони не можуть до кінця бути вдоволеними. І, можливо, саме ця невдоволеність якраз і допомагає команді бути максимально сконцентрованою. Хто зна. А тим часом завершується перерва. 16-22
Оголошено. Рахунок матчу поки що 22-16 на користь команди Карпати.
поступаються гості. І ось Мотор із м'ячем. Чергова атака запоріжанок.
Шановні глядачі, я нагадую, що завтра, в суботу, 19 січня, об 11:00 відбудеться повторна зустріч між командами Карпати Ужгород, Мотор Запоріжжя. Запрошуємо підтримати ужгородських гандболістів.
Комбінують запоріжанки, не знаходять як би пробити. І ось вдало відіграв захист. Проте з м'ячем залишається Мотор.
І потужний кидок.
М'яч не зараховується.
М'яч не зараховується. Потрібно буде розіграти із 9-метрової лінії. Ще одна атака Мотора. Дев'ятий номер пробиває і точно це була Наталія
Складі гості команди м'яч на рахунку Наталії Майличко, номер 9.
Майличко. Білоруська легіонерка, майстер спорту. Дев'ятий номер.
До уваги представників генеральної команди.
Дещо скоротили рахунок у матчі 17-22 запоріжанки, але поступається 17-22.
Завершення матчу Карпат Ужгород за участю головних тренерів граючих команд.
Атака з флангу і точно.
Надія Назаренко, 12.
12-й номер. Пробачте, 17-й номер Надія Назаренко на ваших екранах. Саме вона влучила у ціль. 23-17 попереду Карпати. 17-та хвилина поєдинку. Помилилися в атаці гості. І ось контратака Карпат. Неточна передача. І м'ячем заволоділи гості. 15-й номер на ваших екранах була Яна Баткова, майстер спорту крайня. Ну а зараз ще одна спроба у Мотора, порушення правил. І знову розіграють м'яч запоріжанки. Прорвалась таки 9-й номер Наталія Майличко.
Наталія Майличко, номер 9.
Знову білоруська легіонерка закидає м'яч.
Після завершення сьогоднішньої зустрічі
23-18 попереду господарки на 18-й хвилині.
зустрічі призами від фірми спортивного одягу «Торнер». Кожен 14 спортивного одягу, генеральний менеджер фірми «Торнер» Володимир Олексій.
Атака у відповідь господарки.
А вручати призи буде представник Турбіоні Іван Чмаль.
Порушення правил. І з м'ячем 6-й номер Наталія Скунзяк Карпаток. Кидок з далекої відстані і тепер з м'ячем гості 16-й номер Лариса Заспа вела м'яч у гру. І тепер Мотор продовжує атакувати. Потужний кидок, але не вдалося запоріжанкам влучити в ціль. І зараз гості порушують правила.
Четвертий номер Олена Шукаль з м'ячем. І ось, бачите, знову комбінують господарки. Якою буде відповідь ужгородської команди? Проривається центром, але порушення правил. Гравці задньої лінії зупиняють візаві. Ледь не помилилися з передачею ужгородські. Ще одне порушення правил. Продовжують з м'ячем залишатися господарки. Розіграш і удар. Знову на висоті Лариса Заспа. Воротар Мотора.
Шановні глядачі, ми нагадуємо, що завтра, в суботу, 19 січня, об 11:00 відбудеться повторна зустріч між командами Карпат Ужгород та Мотор Запоріжжя.
Атакує Мотор.
Запрошуємо підтримати ужгородських дівчат.
Удар! І ви бачили, м'яч влучає в поперечину. Контратака господарок, порушення правил. І 19-й номер зараз повинна бути покарана. Це Олена Цигиця, заслужений майстер спорту. Штрафний розіграли господарки. І залишається з м'ячем. 23-18, 21 хвилина матчу. В простій ситуації дещо помилилася Вікторія Шклярук. Ну і в кінцевому підсумку все ж таки Мотор заволодів м'ячем. Атакують гості. Поставили блок гандболістки Карпат. І ось контратака у відповідь. Але й воротар Лариса Заспа у Мотора зіграла відмінно. Таким чином, рахунок поки що лишається незмінним. 23-18. Мотор атакує. Суддя просить ще раз розіграти м'яч.
Розіграш. І в кінці кінців м'ячем залишаються господарки. Тепер можна, звичайно, не поспішати. Дають можливість зробити заміни в складі господарки. Ну а їх підтримують уболівальники, яких сьогодні чимало є в Ужгородському спорткомплексі «Юність». У всякому разі, дуже мало вільних місць. Ну і потрібно сказати, що ряд уболівальників стоїть також за воротами суперниць. Продовжують м'ячем залишатися ужгородки. Порушення правил. І бачили жест судді, що Карпати залишатимуться з м'ячем. Коригує діями своїх колег Лариса Заспа. Удар Вікторії Шклярук, але м'яч залишається у Мотора. І ось контратака. Не вдалося миттєво провести контратаку Мотору. Вдало обороняються господарки. Ну а цього разу стійка воріт виручає Карпати. І ще одна спроба.